Час дізнатися про головні події четверга. Моє вітання і почнемо з головних тем випуску. Півтори відсотки від зарплати. Чи готові закарпатці віддавати військовий збір? Навчання не вдома. У першій школі Мукачева за парти сіли двадцять троє дітей зі Сходу. СМС-вірус – нова телефонна небезпека від Російської Федерації. Звіт перед громадою. Прокурор про свою роботу. Підземний прорив. Проблемний трубопровід у Волівці. Проти темряви. Ракошинці не збираються миритися з нововведеннями обленерго. До плану Путіна серйозно ставитися не варто, заявив народний депутат Віктор Балога. На думку політика, це більш схоже на гру у випередження напередодні саміту НАТО і очікування рішень Є С щодо нових санкцій. За його словами, у плані Путіна бракує найважливішого пункту – виведення найманців і регулярних частин Збройних сил Російської Федерації із суверенної території України. Крім того, Віктор Балога зауважив, що моніторинг має здійснювати або О Б С Є, або блакитні каски О О Н, а не організація договору колективної безпеки. Відбудова Донбасу має здійснюватися коштом держави-спонсора терористів, тобто за рахунок державного бюджету Російської Федерації. Однак цього ніколи не буде. Тому серйозно ставитися до цих пропозицій Путіна не варто, запевнив Віктор Балога. У Д Н Р назвали умову припинення вогню. У Донецькій Народній Республіці готові до припинення вогню, але тільки в тому випадку, якщо на аналогічний крок підуть всі збройні формування України. Про це заявив так званий прем'єр-міністр самопроголошеної Донецької Народної Республіки Олександр Захарченко. Він зазначив, що антитерористичну операцію на Донбасі проводять не лише регулярні Збройні сили України, але й підрозділи Нацгвардії і добровольчі батальйони. Він нагадав, що Д Н Р неодноразово заявляла про свою готовність до тимчасового припинення вогню. На Закарпатті почалися спільні навчання військових із Румунії, Угорщини, Словаччини та України. З другого до шостого вересня на Виноградівщині пройдуть міжнародні військові навчання «Світла лавина» за участю офіцерів і солдатів чотирьох країн-партнерів, які об'єднані в спільному проєкті багатонаціонального інженерного батальйону «Тиса». Мета – тренування національної складової батальйону, у завдання якого насамперед входить боротьба з повенями у басейні річки Тиса. У навчанні візьмуть участь близько ста п'ятдесяти військових із різних країн. Зокрема, від нашої держави на лавині буде п'ятдесят військовослужбовців зі спорядженням і технікою. А у вересні-жовтні цього року в Карпатах відбудуться багатонаціональні навчання гірсько-піхотних підрозділів.
Аби тільки солдатам. Закарпатці готові віддавати військовий збір, аби лише гроші доходили на схід. тридцять першого липня цього року Верховна Рада України прийняла закон, який запровадив новий вид податку. Збирати його почали третього серпня. Яка сума назбиралася, дізналися мої колеги.
Більше п'яти мільйонів протягом місяця і не тільки на Закарпатті. Така сума серпневих надходжень військового збору.
Вступив він в силу з третього серпня діє і до кінця року. Тобто при виплаті доходів громадянам, починаючи з третього серпня, податкові агенти зобов'язані утримувати і перераховувати цей податок до бюджету.
Військовий податок почали стягувати з початку серпня за ставкою півтори відсотки з доходів фізичних осіб. Збирають його з заробітної плати і всіх рівних до неї виплат.
Базою оподаткування цим податком. Базою оподаткування є доходи, які отримують громадяни у вигляді заробітної плати, інших компенсаційних виплатах, виплат по договорах цивільно-правового характеру.
Доходи від реалізації рухомого, нерухомого майна, дивіденди, проценти, пенсія не оподатковуються. А от у разі виграшу у державну чи недержавну грошову лотерею таки доведеться сплатити військовий збір.
Безумовно, це необхідно робити. Я взагалі приватний підприємець і сам собі плачу зарплату, але якби мені сказала податкова, що я як приватний підприємець маю ще якусь суму грошей для потреб нашої держави, нашої армії платити з того, що я заробляю, я би погодився на це.
Я думаю, что если люди за Украину, то они должны тоже это оплачивать. И государство тоже должно в этом участвовать.
Жителі кажуть, не проти, от тільки б кошти йшли на підтримку солдат.
Дуже тяжка ситуація, так все тяжко то все переноситься. Тяжко на душі і хочеться миру, щоб скоріше був мир, щоб діти не помирали наші.
Наразі податок тимчасовий, до кінця року. За попередніми оцінками Міністерства фінансів, введення військового збору дозволить акумулювати майже три мільярди гривень для фінансування оборони.
Безкоштовний зв'язок для бійців АТО, а головне – безпечний та захищений від прослуховування. Один із українських банків проводить благодійну акцію зі збору мобільних телефонів, які не потрібні закарпатцям, для відправлення в зону АТО. Триватиме акція до першого жовтня. Андрій Білканич у подробицях.
Безпечний зв'язок з рідними та колегами по службі. Саме цим перейнявся один з українських банків. Непотрібні мобільні телефони працівники банку, а також клієнти та всі небайдужі здають для потреб військових, які зараз перебувають на сході України.
Ця акція продовжена до першого жовтня, оскільки дуже багато бажаючих, хочуть, які хочуть долучитися до цієї акції. Кожен день нам телефонують, приносять все нові телефони.
Як розповідають у банку, всі мобільні телефони, які будуть зібрані впродовж акції, працюватимуть у найбільш безпечному та захищеному від підслуховування стандарті сі ді ем ей. Якщо ж у вас є непотрібний телефон навіть без зарядного пристрою чи з пошкодженим акумулятором, він не безнадійний, приймають і такі.
Ми збираємо телефони зі спеціальним сі ді ем Зв'язком це телефони, які мають підвищений ступінь захисту зв'язку, тобто їх майже неможливо прослуховувати, що дуже важливо у зоні бойових дій зараз.
За час проведення благодійної акції на потреби бійців АТО вже було зібрано та передано близько трьох тисяч мобільних телефонів з цілої України. Важливо й те, що такі апарати мають безкоштовний зв'язок всередині мережі.
Закарпаття – мирний і толерантний край. Тут віками уживаються люди різних національностей і віросповідання. Тому саме сюди прагнуть потрапити переселенці з гарячої точки нашої країни – зони АТО. першого вересня тільки в першій школі сіли за парти двадцять троє учнів, які переїхали в Мукачево з родинами з Донецької та Луганської областей. Як ці діти адаптовуються до нового оточення, знають мої колеги.
Перша школа в Мукачеві має класи із російською мовою викладання шкільних предметів. Саме в ці руські класи намагаються влаштувати дітей-переселенці зі сходу країни.
Розпочали ми новий навчальний рік традиційно урочистою святковою лінійкою першого вересня і першим уроком на тему «Україна – єдина країна». Особливістю цього навчального року для нашого закладу є те, що ми першого вересня прийняли у наші класи з першого по одинадцятий клас двадцять троє діточок із східних регіонів нашої держави, тобто із зони бойових дій.
Учні різного віку, з різних міст та сіл Луганщини та Донеччини. Найбільше з самого Донецька – вісім учнів, а з Луганська – четверо.
Я из Красного Луча, это Луганская область, с Донбасса. Пришла в эту школу, так как тут очень хороший город и очень добрые люди. У меня здесь живут здесь родственники, поэтому я сюда в эту школу попала. На русский язык именно хотела, чтобы было обучение, поэтому в эту школу. Школа очень хорошая, понравился сразу директор, очень добрый человек, сразу видно. Люди в классе очень отзывчивые, очень хорошие, подружились, хорошо приняли сразу меня.
Новий навчальний рік, нове місто, нова школа та однокласники. Та діти не скаржаться.
Я приехала с Донбасса, из Донецка, с Макеевки. Школа очень хорошая, мне понравились учителя, они требуют знания. Упорно надо учиться и трудиться. Все как-то не сочувствуют, просто со мной начали все дружить, и класс у меня очень хороший.
Шкільна програма, звісно, така ж, як була б і в рідній для цих дітей школі, але різниця в менталітеті людей помітна навіть дітям.
Люди намного отзывчивее, добрее, дружелюбнее, чем у нас.
В чем это проявляется? Как ты это отметить успела?
Ну вот тут люди, вот я вот еще никогда не замечала, что вот когда люди когда-нибудь хмурились. Просто кого я тут не увижу, все улыбаются.
У вас хмурые ходили?
Ну у нас, да, многие так ходят.
Это сейчас или всегда так было?
Нет, ну это вообще и сейчас, и вот, ну вот иногда вот можно встретить.
Город более такой Чистый, чистая природа, он более красивый, хотя он и меньше Донецка во много раз.
В очах цих дітей все нове виглядає привабливішим та яскравішим, і те, що патріотизм – це норма, їм досить важко усвідомити.
Честно, тут заметила, что тут, ну, очень, ну, вот, любят свою страну. Вот тут флаги везде, прапора висят. Вот. Ну, мне очень нравится здесь.
Міліція спростувала інформацію про те, що в Ужгороді не залишилося жодного даїшника. В обласному центрі ширяться чутки про те, що в зону АТО поїхали всі працівники ДАІ, тому немає кому дивитися за порядком на дорогах. Як повідомив начальник УДАІ У М В С області полковник міліції Михайло Бойчук, чимало співробітників Державтоінспекції краю справді або вже перебувають в зоні АТО на сході України, або цими днями туди вирушають. Причому зробили вони це абсолютно добровільно. Поряд із цим в міліції достатньо сил і засобів, аби навести лад на дорогах області. На шляхах краю, в тому числі і в Ужгороді, як і раніше, патрулюють наряди Де Пе Ес, які виявлятимуть нетверезих водіїв та інших порушників правил дорожнього руху. На всіх в'їздах, виїздах в область діють пости та мобільні групи правоохоронців. Україною гуляє ес ем ес-вірус, хапає на гачок власників смартфонів, встановлюється у системі та починає відправляти ес ем ес контактам в адресній книзі абонента. Працівники ес бе у кажуть, ноги ростуть із Російської Федерації і не виключають, що вірус збирає персональні дані абонента і пересилає їх на сервер зловмисників. Мар'яна Мартин у подробицях.
Привіт, тобі фото і посилання. СМС-ка такого змісту надійшла днями до Алли.
Відкрила у мене інтернет постійно в телефоні. Я відкрила, і він всім, хто в мене є в телефонній книзі, автоматично розіслав ем ес повідомлення. Я навіть в телефоні не могла побачити відправлені ем ес.
Дівчина розповідає, навіть на гадці не було, що повідомлення містить вірус, адже прийшло від близької знайомої. Та з моменту отримання повідомлення телефон розпочав жити власним життям.
Зараз він от, може декому сам зателефонувати.
Алла теж стала поширювати вірус, який віднедавна гуляє абонентами всіх мобільних операторів України. Шириться вірус операційною системою Android. Після прочитання СМС з вірусом та подальшого переходу за посиланням, вірус встановлюється в системі та починає відправляти СМС контактам в адресній книзі абонента. ес бе у не виключають, він також збирає персональні дані абонента і пересилає їх на сервер зловмисників. А в зловмисників, кажуть, руки ростуть з Російської Федерації.
Та зараз все може бути. Зараз такий, такий час, що може бути все.
Можуть, чого не можуть. Зараз такі часи, що можуть все.
Все може бути, кажуть ужгородці, а правоохоронці не виключають і прослуховування абонентів. Дані, передані за допомогою вірусу, можуть бути використані для масової дос-атаки на певні ресурси. Служба безпеки України застерігає громадян бути максимально пильними, просять уникати підозрілих смс-ок і представники мобільних операторів.
Будьте обережні, якщо приходить смс з підозрілим змістом, це може бути провокація.
Чи панує корупція в органах державної влади і коли державне казначейство перестане блокувати кошти? В Ужгороді ці питання поставили головному прокурору Закарпаття. Громадськість зустрілася з керівництвом прокуратури, аби детальніше дізнатися про виконану роботу за перші півроку.
Прокурор Закарпатської області звітував про роботу свого відомства. Говорили про корупцію, яка панує в органах державної влади.
Упродовж цього періоду до суду скеровано п'ятдесят два обвинувальні акти, що удвічі більше, ніж за аналогічний період минулого року. У стільки ж зросла кількість посадовців, притягнутих до відповідальності за корупцію. Забезпечено відшкодування більше дев'яноста відсотків завданих корупційними злочинами збитків.
Також присутнім розповіли про результати прокурорсько-слідчої діяльності в екологічній сфері. Про незаконну вирубку лісів вже давно б'є на сполох громадськість.
У порівнянні з тринадцятим роком в області намітилась тенденція до зменшення об'ємів скоєних самовільних рубок. Зокрема, якщо за аналогічний період минулого року таких було скоєно на дев'ять цілих чотири десятих мільйона, то у поточному на три цілих сім десятих мільйона гривень.
Говорили і про мобілізацію в краї. Закарпатці кажуть, обурює, що переселенці зі Сходу не поспішають ставати на облік у закарпатські військкомати. На сьогодні лише шістнадцять чоловік виявили таке бажання.
Дуже багато переселенців, а їх сотні чоловічої статі, які є військовозобов'язаними, які повинні стати на облік військових, і вони, як громадяни України, виконувати свій обов'язок перед країною, перед державою, перед суспільством. Скільки в мене інформації є на облік із з переселенців, ну, можливо, з десяток стало, не більше.
Також громадськість просить прокуратуру звернути увагу на діяльність Держказначейства.
Корупцію, військовий збір та мобільний вірус лишаємо у першій частині, ну а в другій розкажемо про таке. Звіт перед громадою. Прокурор про свою роботу. Підземний прорив, проблемний трубопровід у Волівці. Проти темряви. Ракошинці не збираються миритися з нововведеннями обленерго. Ужгородця, який збив дівчину на трициклі, змусили перерахувати гроші на допомогу військовим. Про це повідомила головний волонтер на Закарпатті Галина Ярцева. За її словами, між постраждалою пані Оленою та екс-міліціонером була домовленість. Вона відмовилася від претензій і компенсації за нанесені тілесні ушкодження і запропонувала винуватцю спрямувати гроші на користь військових. На картку Миколи Скунця перерахували п'ятнадцять тисяч гривень. Підземний прорив трубопроводу – страшний сон для комунальників. Саме з цим і стикнулися господарські служби у Воловці. Як наслідок, підвал однієї багатоповерхівки затоплений, а будинок по сусідству на час ремонту зостався без питної води. Юрій Павлишинець розлогіше.
Подібна картина у Воловці хоч і рідкість, проте наслідки таких аварійних ситуацій щораз серйозніші. На цей раз комунальникам довго довелося шукати прорив.
Ми копали цілий двір, щоб знайти хоч малесенький участочок, де вона жива, як кажуть. Бо вся там далі іржа, іржу варити не можна, ви самі знаєте. То ми знайшли от на кінець, де її заглушимо.
Цілих три шурфи глибиною два метри, і тільки в останньому вдалося знайти пошкоджену корозією та часом трубу. Після чого ремонтники одразу приступили до роботи. Знайти місце витоку було важко ще й тому, що загалом вся система трубопроводу, а це майже десять кілометрів, наче решето. Мешканець будинку, де проводили роботи, розповів, що труба протікає давно, а вся вода затікає у підвал.
Вода йде з тої труби, що йде на ті будинки. Ну, там прорвалася і тече сюди, там знайшла своє місто в землі, і під фундамент, і тече сюди в підвал. Було більше, ну так, сантиметрів п'ятнадцять, двадцять. Там далі глибше, там вже більше води було. Ну, не пройдете. Там і там вода і далі стоїть. <clears throat> Тепер воду перекрили, вона вже тикше тече. А так воно текла таким нормальним напором.
У підвальному приміщенні, де люди тримають свої речі, без гумових чобіт не обійтися. Комунальники зізнаються, що проводити аварійні відновлювальні роботи у них немає можливості, в першу чергу фінансової.
Коли затверджували тарифи у дві тисячі дванадцятому році, не включили обслуговування водопровідної мережі. Тобто написано водопостачання і водовідведення. У нас у тарифах ми тільки одержуємо кошти за те, що постачаємо воду і відводимо її.
Ліквідація наслідків прориву та заміна старої труби на п'ятдесят метрів пластикової обійдеться місцевій казні у сім-вісім тисяч гривень. Кошти невеликі, проте в умовах блокування їх казначейством недосяжні.
Треба просити підприємців, що дали все, як кажуть, на бороду, да, наперед, без оплати. Ну, люди, ми всі знаємо, що зараз не, не, не таке легке становище. Звісно, нам вони дадуть, люди воду одержать, а гроші як, як вже будуть.
У Воловці, як і в більшості міст області, ситуація з трубопроводом однакова. Десь протяжність його більша, десь менша. Проте всюди він у аварійному стані. Втім, вічно ремонтувати старе неможливо, тільки тоді наслідки можуть бути катастрофічними. А ліквідація у два-три рази дорожчою за вартість масштабної модернізації.
У зв'язку з проведенням антитерористичної операції Україна втратила основний ресурс для теплоелектростанцій – кам'яне вугілля. Міністерство енергетики повідомило обласній енергопостачальній компанії про можливе тимчасове припинення електропостачання населення. Вимикатимуть світло і зранку, і ввечері. Жителі Мукачівського Ракошина категорично проти таких нововведень. Причину пояснили Олександру Поліщуку.
У Ракошині ніхто в очі не бачив нікого з Укренерго чи Міністерства енергетики. Та від їх рішення постраждають всі селяни – від малого до великого. Ракошино – єдине село на Закарпатті, де в Д Т П гине і травмується купа людей. Причина – траса Київ-Чоп, яка прямує через все село. А тепер енергетики попереджають про тимчасове вимкнення електроенергії з двадцятої до двадцять другої. А це означає, що і без того небезпечна траса буде ще й без освітлення.
Уже йде осінь, скоро темніється. Люди йдуть вечором з роботи, світла немає, тут пішоход. Вони не будуть бачити, переходити дорогу, і то є опасно.
Ми не хочемо, аби виключали світло, бо у нас ми не можемо, будемо вночі ходити по селі, бо у нас дуже небезпечно.
Крім того, електрику обіцяють вимикати ще й зранку з дев'ятої до одинадцятої, а в цей час в садочках та школах готують їжу.
На виконання доручення уряду про альтернативні, пошуки альтернативних джерел обігріву та приготування їжі в дитсадочках, а у нас їх шість, так, лише на території сільської ради, то ми вирішили закупити в кожен садочок електричні плити для приготування їжі. Ну, як ми будемо готувати, а бачите, з дев'ятої до одинадцятої, це час приготування і сніданку, і обіду. Я не знаю тоді, яка буде ситуація.
Це вже не кажучи про купу незручностей вдома через відключення електропостачання. Всі сподіваються, що аварійні відключення обійдуть стороною Закарпаття. Укренерго зазначило, що для кожної області встановлено конкретні ліміти потужності. І тільки у випадку перевищення лімітів енергоспоживання в дію будуть введені графіки аварійних відключень. Тож якщо ми не почнемо економити електроенергію, вимкнення електрики стане реальністю.
Поряд із військовою агресією на Україну чекає ще й енергетична. Заяви Кремля припинити газопостачання неоднозначно сприйняли в суспільстві. Жителі міст-мільйонників у паніці, а от тим, хто живе на селі, перекритий газ аніскільки не псує настрою. Наприклад, жителі села Приборжавське готові зустріти навіть найсуворішу зиму.
Газові війни. Ми виживемо на селі, у нас тут ліс, дрова, шахта є, де вугілля вільниці. Так що ми виживемо і без газу.
Настрої жінки розділяють чи не всі її сусіди, проте вона переконана, що в селі мало хто боїться відключення газу. Практично в кожному будинку паралельно з газовим котлом є можливість опалювати дровами.
В спальнях є кафельні грубки, а тут на кухні плануємо зробити таку теж, типу каміна, пічку на дрова. Є в нас ванна сучасна, що і поли теплі, і вода, а є в нас ще одна ванна, Де такий ще титан старий.
Готовий до зими не тільки місцевий люд, а й бюджетні установи. Навіть в центральній будівлі Приборжавського сільській раді поряд з конвекторами зосталися й кахельні печі, які в умовах газової війни з Росією можуть в скорому часі бути задіяні.
На селі легше, маємо свої груби, маємо кафельні печки, маємо шпори, які нададуть можливість людям безболісно прожити зиму. Газ дорожчає, ну та то ще, що ціна, то ще півбіди, але йде мова про, взагалі про сам ліміт використання газу, який буде наданий не просто громаді, а і мені, як сільському голові, і моїм, моїм всім бюджетним установам.
Імовірне відключення газу взимку мало відчують і вихованці найбільшого в селі дитячого садка. Тут ще два роки тому встановили твердопаливний котел, коли тема перекриття блакитного палива вийшла в топ новин. Зараз навіть найсуворіша зима не страшна.
Включаємо прибори, він сам піддувало, указує, сам усе робить, усі функції. І встановлюємо режим. Який треба режим, то вже встановлюємо тут. Тут є, ось тільки треба температуру яку, або він піддував. І потім, як він піддує, наприклад, до вісімдесят п'ять градусів я поставив таке, він таку температуру набере, і він тоді відключиться.
Котел на дровах нічим не відрізняється від газових. Доведеться, щоправда, тричі на день витратити п'ять хвилин, аби запакувати дровами камеру згорання. І п'ять-шість годин про нього можна не думати. Щодо економії, то видатки скорочуються втричі.
Практично вже третя зима у нас на носу, яка, якою ми застраховуємося іменно опаленням, отопленням на дровах. Підготовка до зими йде, ми вже практично один транш коштів проплатили і завезли одну партію дров. І буквально цього тижня у нас вже друга партія підходить дров на підготовку до зими.
Афішована безгазова зима аніскільки не лякає місцевих, як і жителів навколишніх сіл. Тим паче до кінця поточного року в області і країні загалом планують у форсованому режимі реалізувати програму економії та енергозбереження. Це ще один крок до енергетичної автономії. Можливо, це і вплинуло на кремлівських господарів знову заговорити про газові поблажки та знизити ціну до трьохсот вісімдесяти п'яти доларів за тисячу кубів блакитного палива.
Дітей на Закарпатті оздоровили значно менше, ніж планували, а порушень при цьому виявили предостатньо. Принаймні такі результати перевірки прокуратури Закарпатської області. Як повідомила начальник відділу захисту прав дітей прокуратури Закарпаття Олеся Бокоч, управління молоді та спорту Департаменту освіти і науки, молоді та спорту Закарпатської О Д А не в повному обсязі забезпечило виконання регіональної програми оздоровлення та відпочинку школярів. Забезпечили лише більше сорока дев'яти тисяч дітей. Органи влади області не забезпечили належного фінансування оздоровчої кампанії. Крім того, виявили порушення і в створенні належних умов для проживання, виховання, харчування дітей, надання їм невідкладної медичної допомоги.
Прокуратура Закарпаття вимагає від керівництва О Д А вжити заходів щодо усунення виявлених порушень та вирішити питання про притягнення до дисциплінарної відповідальності начальника управління молоді та спорту Департаменту освіти і науки, молоді та спорту та начальника відділу молодіжної політики та організації оздоровлення Департаменту освіти і науки, молоді та спорту Закарпатської О Д А. Щодня в Ужгороді стає все більше відремонтованих вулиць. Поки погода дозволяє, дороги асфальтують беззупинно. Крім того, встановлюють зливову каналізацію, аби не псувався асфальт. Список вулиць із оновленими дорогами поповнила Станційна.
В Ужгороді розпочали ремонтувати дорогу на вулиці Станційній. Спеціальна техніка, купа робітників. Яма майже два на два потрохи починає зникати. Довгий час їздити тут неможливо, особливо під час дощів. Утворювалось велетенське озеро, відтак чимало незручностей як для водіїв, так і для пішоходів. Виявляється, проблема не тільки в неякісному асфальтопокритті, нема тут і зливної каналізації.
Сьогодні приступили до ремонту відрізку від автовокзалу до залізничного вокзалу. Проблема була в тому, що ніколи не робили тут систему зливової каналізації, і через те дорога постійно руйнувалася. Ремонтували її, вона руйнувалася і руйнувалася. І щоб вирішити цю проблему, вже більш серйозно підійшли. Нарешті тут тепер встановлюють систему зливової каналізації, і це гарантує, що от після цього ремонт, який ми тут проведемо, що він буде триматися не півроку, а набагато довше.
Підрізок дороги на Станційній дуже важливий. Щодня тут їздять сотні рейсових автобусів, якраз долаючи двометрову яму. Більше ця перепона не завдасть їм клопоту, обіцяє виконуючий обов'язки міського голови. Провели водозливну систему. Є надія, що асфальт служитиме довго.
Такими були головні події четверга, ну а вже в останній робочий день тижня ви побачите. Питання району. Підсумки сесії Іршавської районної ради. Рекламна зустріч. Всі за і проти білбордів в Ужгороді. Іноземна для малечі. У Виноградівському дитсадку працює англійська група. На цьому у мене все. Слідкуйте за новинами на нашому сайті. Я ж на цьому прощаюся з вами. Бажаю нам миру і добра. Хай щастить.